Дмитро Павличко. Соняшник. Дівчинка книжку читала і соняшника прохала. Може, так жартувала. Посвіти мені, посвіти. А соняшник мовив: Ну що ти? Не мав би я вже роботи, щоб свої золотисті соти на дрібниці перевести. Соняшник дивився на сонце. Дуже довго дивився на сонце. І здалося йому, що сонце квітка така ж, як він. Втім, вийшла дівчинка з хати і стала сонце прохати. Зайди до нашої хати, перепочинь з путі. Сонце зайшло, і раптом все навкруги померкло, тільки вікно хатини сяяло в темноті. Соняшник здивувався, засоромлено пооглядався і до вікна підкрався. І що ж він побачив? Дива! Дівчинка книжку читає, а сонце перегортає сторінки і світло вливає в літери та в слова.